Я пізнаю світ, тиждень 28, урок 246. Розгортаємо свої друковані зошити на сторіночці 11. Тема нашого уроку – «Твої відкриття, логіка та задачі на роз'їзди». Сідайте всі зручненько та рівненько, ми будемо слухати повідомлення від нашого центаврика і виконувати усі його прохання. Слухайте, будь ласка, дуже уважно.
Добрий день, друзі! Після теплого дощу вздовж річечки з'явилася сила-силенна грибів. Ми з адаптером схопили кошики і гайда їх збирати. Адаптер подався на правий берег, а я на лівий. Назбиравши лисичок, вирішив набрати ще білих, які росли на протилежному березі. Така ж історія трапилася і з адаптером. За декілька хвилин ми зустрілися на вузенькому місточку. Як нам розійтися? Поміркуймо разом.
Тож, діти, давайте разом усі міркувати над цим. Можливо, у вас вже є якісь ідеї? Поділіться їми. Так, діти, пропоную переглянути ще одну невеличку відеопрезентацію.
Людині часто потрібно знайти ефективний спосіб розв'язування таких проблем, як от переправити щось через річку або зробити так, щоб роз'їхалися кораблі у вузькому каналі. Сьогодні розглянемо задачі на роз'їзди. Це задачі про те, як роз'їхатися пароплавам, автомобілям, поїздам тощо. Наприклад, задача. В одному старому місті була вузька річка, на якій два пароплави не могли роз'їхатися. На річці була лише одна затока, у яку міг устати тільки один пароплав, щоб інші пароплави пропливли повз нього. Одного разу йшли річкою два пароплави з одного боку, а назустріч їм два інших. Як роз'їхатися пароплавам, щоб вони могли й далі йти за своїми маршрутами?
Цю задачу ти сьогодні навчишся розв'язувати.
Будемо з вами вчитися розв'язувати такі задачі. Але для цього нам знадобиться ножиці та розгортка, яка знаходиться у вашому зошиті на 47-й сторінці. Розгляньте, будь ласка, як виглядає ваша розгортка. Вам треба взяти ножиці і дуже охайно вирізати по контуру запропоновані судна та пароплави. Будь ласка, натисніть відео на паузу і ось ці всі плавальні транспорти нам треба з вами вирізати. Будь ласка, виконайте це. Після того, як ви виріжете ось ці катери, пароплави, переходимо на сторіночку 11. Завдання під номером 3. Слід розв'язати задачу на роз'їзди за наведеним рисунком, використовуючи одержану інформацію та заготовки на сторіночці 47. Напиши алгоритм розв'язування. Зауваж, що на заводі вміщується лише одне судно. Заводь – це така природна або штучна затока, нерідко використовується для зимового відстою та ремонту суден. Тож, там, де ви вирізали всі плавальні транспорти, вам треба знайти ось такі два засоби. Це у нас, скоріш за все, пароплав або паром, так, і зелененький катер. Як ви гадаєте, як їм роз'їхатися, щоб не зіштовхнулися один з одним? Дійсно, діти, для того, щоб їм не зіштовхнутися один з одним, нам треба, щоб один з них, наприклад, нехай це буде пароплав, він спочатку йшов так праворуч, як за стрілочками, але потім він відійшов ось сюди у заводь, для того, щоб почекати, щоб катер проплив в ту сторону, яку йому потрібно. Після того, як катер у нас пропливе, наш пароплав може знову виходити і пливти собі далі. Тож давайте зробимо невеличкий схематичний малюночок. Для цього беремо простий та кольорові олівчики і лінійку. Малюємо з вами малюночок такий самий, як тут.
Діти, можна схематично все це малювати. Невеличкий, щоб внизу ми з вами ще могли зробити схематичний малюночок. Так, тут у нас буде з вами, можна намалювати прям перший пароплав, так, корабель. Так, а тут у нас буде другий корабель. З іншим прапорцем ми його зробимо. Нам треба перший крок, це можна вже написати. Перший крок, це нам треба, щоб перший корабель, це буде один, а це буде другий. Корабель перший, можна прям малювати, діти. Корабель перший пройшов у заводь. Тобто заход у нас у заводь. А в цей час, це буде крок другий, корабель під номером 2 з іншим прапорцем пропливає ліворуч. Можемо навіть стрілочками показувати, щоб не писати багато. І третій крок. Наш корабель перший, він виходить із заводі і пливе собі далі. Ось такі три кроки у нас з вами вийшли. Можна було запропонувати інший варіант, тобто навпаки, спочатку, щоб йшов катер і зайшов ось цю заводь, а наш паром або пароплав проплив далі, і катер вже потім далі йшов по своєму маршруту. Або перший, так і так буде правильно. Перегортайте, будь ласка, сторіночку далі. У вас там є ще одна невеличка задача. Це зразочок розв'язування нашої задачі. Задача така. В одному старому місті була вузька річка, на якій два пароплави не могли роз'їхатися. Але на річці була лише одна затока, у яку міг зайти тільки один пароплав. Що інші судна пропливли повз нього. Одного разу йшли річкою два пароплави з одного боку, а назустріч їм два інші. Як роз'їхатися пароплавам, щоб вони могли і далі йти своїм маршрутами? Подумайте, будь ласка, як можна розв'язати цю задачу? Давайте розглянемо правильне розв'язання. Крок перший. За мовою задачі зробимо схематичний малюнок і пронумеруємо пароплави. Бачимо у нас перший, другий, третій та четвертий. Крок другий. Домовимося, що пароплави 1 та 2 пливуть у лівий бік, а 3 і 4 у правий. Крок третій. Пароплав 1 заходить у затоку. Тобто ось це перший пароплав.
Ось цей перший пароплав, він заходить у затоку. Тобто зараз у нас у затоці перший пароплав. Пароплави 3 та 4 пливуть праворуч далі по річці. Тобто поки у нас тут перший пароплав, четвертий та третій йдуть по річці. Поки перший у нас у затоці. Далі пароплави 3 та 4 здають назад та знову стають ліворуч затоки. Пароплав 2 заходить у затоку. Так, перший у нас вже вийшов, четвертий та третій здали назад, і у нас тепер першого вже немає, він вже поплив собі далі. Тепер другий у нас пароплав заходить у затоку. Пароплави 3 та 4 пропливають повз нього, тому що тут вже порожньо, і наші третій, четвертий пароплави пропливають за своїм напрямком. Повз нього та йдуть далі своїм маршрутом, а пароплав 2 може вільно рухатися ліворуч. Тобто у нас тут був другий пароплав, він спокійно може пливти собі далі, тому що в нього немає перешкод. Самостійно, будь ласка, ще раз розгляньте розв'язання і за цією схематичним розв'язком спробуйте попрацювати над такою задачею за умови, що назустріч одне одному рухалися з одного боку два, а з другого три судна. Складіть схематичний малюночок за умовою задачі. Так само, діти, беремо з вами простий олівець, малюємо з вами ось так нашу вузеньку річечку. Діти, все схематично. Ось так, вузенька річечка у нас. І у нас з одного боку рухалися два, а з другого боку рухалися три судна. Нам треба з вами їх намалювати. Все малюємо простим олівчиком. Тож малюємо з вами, у нас ось буде нехай перше судно, буде у нас з вами друге судно. Такий схематичний малюночок у вас повинен вийти. З одного боку два, давайте їх пронумеруємо, перший та другий, з іншого боку три. 3, 4 та 5. Ось наші судна. Подумайте, будь ласка, і розв'яжіть за прикладом, за зразочком зверху цю задачу. Як їм розминутися? Діти, ще, будь ласка, не забудьте стрілочками показати їх напрямок. Ось так. Натисніть відео на паузу та попрацюйте над цим завданням.
Дійсно, діти, можна зробити так, щоб так само, як і в попередній задачі, так само будемо робити в іншій задачі. По черзі. Так, все робимо по черзі, щоб у нас спочатку, наприклад, праворуч всі пароплави або всі кораблі пройшли судна, а потім вже ті, які ліворуч, щоб вони пропускали один одного. Але все поступово, це дійсно так і є. Ви, використовуючи свої заготовочки, розв'яжіть цю задачу. Так само, як і з шостою вправою, у вас так само там можна зробити малюночок. У нас тут задача на роз'їзди за умови, що річкою йшли назустріч одне одному три судна з одного боку і три судна з другого боку. У вас якраз там є роздруківочки, які ви вирізали, у вас там є кораблі, за допомогою яких ви можете розв'язати це завдання. Але так само вам слід зробити схематичний малюночок. Можна його ось так накреслити, той схематичний малюночок. Так, діти, якось ось так. Ви його так само креслите. І схематично малюєте ваші пароплави, або ваші кораблі, які у вас там є. Ось, все схематично. Перший корабель, другий корабель і третій. Так само і з іншої сторони у вас повинно бути їх три. Перший, другий і третій. Ви робите в зошитках схематичний малюночок, а потім, користуючись тими малюночками, які ви вирізали, і виконуєте це завдання. Їх не забудьте також пронумерувати. 1, 2, 3, і з іншого буде так само 3, але ми продовжуємо нумерацію 4, 5, 6. Тож, можемо з вами навіть також зробити схематично і розв'язання. Нам треба з вами, щоб наші кораблі, наші судна роз'їхалися один з одним. Тому я пропоную нашому третьому судну, судно наше буде третє, зайти у затоку. Можна ось так показати стрілочками. Тоді четвертий, п'ятий та шостий будуть пливти ліворуч. А ліворуч у нас ідуть четверті, п'яті та шості. І третій у нас випливає. Так він спокійно випливає. Тобто третій у нас чекає, поки вони всі пройдуть, а потім третій випливає. Пишемо третій випливає. Виплив. Далі, друге. Третього у нас вже нібито немає. На нього не звертаємо увагу. Наші кораблі четвертий, п'ятий та шостий, четвертий, п'ятий та шостий, вони повертаються. Пишемо повертаються, повертаються, вони повертаються. Далі, третій крок. У нас тут тепер другий наш корабель заходить у затоку, а ліворуч йдуть четвертий, п'ятий та шостий. Другий у нас виходить, виходить і пливе у нас далі. Далі у нас йде четвертий пункт. Знову у нас четвертий, п'ятий та шостий корабель повертаються назад, так? А потім те ж саме у нас з першим. Першим корабель йде у затоку і випливає. І так само потім четвертий, п'ятий, шостий пливуть до свого напрямку, туди, куди їм треба. Ось саме так слід розв'язувати такі задачі. Ви їх розв'язуєте за допомогою заготовочок на сторіночці 47. А ми з вами переходимо до наступного завдання. Якщо втомилися, до речі, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку. Візьміть простий олівчик та пройдіть каналом лабіринтом на судні і збери із рожевих букв слово прізвище композитора. Напишіть, будь ласка, відповідь. Шукаємо, як нам пройти каналом лабіринтом. Так, діти, ось ідемо по стрілочках. Так, ідемо далі, йдемо, йдемо, шукаємо вихід. Так, діти, ось ми вихід знайшли. Складіть, будь ласка, всі рожеві літери, які ми тут бачимо. Так, діти, це Гріг. Це Гріг. Нагадую, як ми пишемо дзвінки Г, Гріг.
Це прізвище відомого композитора. Я зараз пропоную вам відпочити з органною мелодією у печері гірського короля норвезького композитора Едварда Гріга. Перегляньте відеофрагмент та дайте відповіді на запитання, які знаходяться у вашому зошиті. Так, діти, тепер, будь ласка, дайте відповіді на наступні запитання. Перше, чим особлива гра на органі? А де розташований орган, зображений на світлині? Що ви знаєте саме про цей музичний інструмент? Пригадуйте інформацію, вона для вас не нова. Також пригадайте, до якої частини Європи належить Норвегія. Ставте пропущене в речення. Едвард Гріг – видатний композитор якої Європи? Перевірте себе на сторіночці 45. Дійсно, Норвегія – це Північна Європа, тому він композитор Північної Європи. Візьміть, будь ласка, ручку та напишіть Північної. Північної. А далі у вас залишається останнє завдання. Це також буде задача. Читаємо її разом. Середньовічні купці часто доставляли товари морським шляхом. Торгові судна будували з великою вантажомісткістю, а повен корабель мав хорошу стійкість у морі.
Однак, якщо купцеві не вдавалося знайти товар на зворотну дорогу, судно йшло порожнім і у відкритому морі під час великого шторму могло перевернутися. Як власникам торгових суден удавалося попередити цю ситуацію? Прочитайте, будь ласка, ще раз цю задачу і поміркуйте, яку ми можемо сформулювати суперечність, який ідеальний кінцевий результат можемо визначити і запропонувати. Тож, давайте заповнимо з вами ось цю табличку. Перша суперечка – це те, що якщо у нас судно заповнене товаром, тобто воно повне, пишемо судно заповнене товаром, кома, то дійсно має хорошу стійкість у морі. Пишемо має хорошу стійкість. Але, дійсно, але не завжди у купців була можливість заповнити судно товаром. Як ми з вами це напишемо коротенько? Не завжди вдавалося знайти товар. Дійсно, пишемо не завжди, дієслова з не окремо, не завжди вдавалося знайти товар. Товар. Не завжди вдавалося знайти товар. Це у нас перша суперечка. Давайте поміркуємо над ще однією суперечкою. Якщо товар на зворотній шлях не знайдено, тобто судно у нас буде порожнє, пусте. Тож, якщо судно порожнє, пишемо судно порожнє, то що може статися? Так, дійсно, у нас може статися те, що судно могло перевернутися під час великого шторму, але воно все рівно могло йти назад, пливти назад. Тому, якщо судно порожнє, то також здатне плисти додому, то здатне плисти додому, Додому. Але є ризик перевернутися. Пишемо: є ризик перевернутися. Перевернутися. Подумайте, будь ласка, який має бути об'єкт? Дійсно, діти, судно повинно мати хорошу стійкість. І коли товар на зворотній шлях знайдено, і тоді, коли не знайдено. Тому давайте напишемо, що судно повинно мати хорошу стійкість. Записуємо: судно повинно мати, повинно з двома буквами «Н». Повинно мати хорошу стійкість. Хорошу стійкість. При будь-яких умовах. Давайте так напишемо. При будь-яких, будь-яких через дефіс, будь-яких умовах. Так, дуже добре. І який ідеальний кінцевий результат ми можемо з вами запропонувати? Подумайте, будь ласка. Я пропоную вам ось такий невеличкий ідеальний кінцевий результат. Якщо товар на зворотній шлях не знайдено, то треба заповнити судно мішками з піском, камінням. А найкраще це діжками з водою, бо після прибуття її можна просто вилити. Тож, якщо наш купець не може знайти собі товар на зворотній шлях додому, то він може взяти діжки порожні, набрати туди воду, і у нього вже буде невеличкий груз. Так? Тобто в ньому вже буде певна вага, і тому він буде стійкий, судно буде стійким, і з ним нічого не трапиться за умови якогось шторму, тобто воно не буде перевертатися. Запропонуйте свій ідеальний кінцевий результат та запишіть, будь ласка, його у зошит. Я впевнена, що ви впоралися на відмінно з цим завданням. Тож давайте підбивати підсумки. Назвіть, будь ласка, навчальні одиниці, які ви розглянули на уроці. Якого видатного норвезького композитора ми сьогодні слухали? Які задачі ми з вами розв'язували? Так, діти, дуже добре. У своїх маленьких зошитах не забувайте виконувати домашні завдання. Тиждень 28, сторінки 2 та 3. Наш урок завершено. До нових зустрічей!